Донбас – передова лінія боротьби за п'ятирічку. На заклик ЦК комсомолу радянська молодь їде відроджувати соціалістичний Донбас. У столичному театрі імені Франка відбулися проводи майбутніх шахтарів. Секретар ЦК комсомолу України товариш Семичасний. Від імені молодих патріотів республіки виступив комсомолець товариш Макахов.
Я буду работать так, как работают лучшие забойщики. Буду выполнять 2-3 нормы за смену. Я отдам все силы и умения на быстрейшее восстановление родного Донбасса. Да здравствует наш вождь и учитель товарищ Сталин!
Тепло зустрів Донбас молодих патріотів. Комсомольці йдуть до забоїв та лав вивчати почесні професії гірників. Комсомолець товариш Казаков організував молодіжну бригаду. Бригада оволоділа одною з провідних вугільних професій – наваловідбійника. Молоді гірники зобов'язались удвоє перевиконати свій план видобутку вугілля. З честю виконують вони своє зобов'язання. Сотні тонн понадпланового вугілля одержить країна від молодих шахтарів до 30-х роковин Великого жовтня. Кращі породи худоби вирощуються в радгоспі імені Дзержинського Ворошиловградської області. У 5 разів зросло тут поголів'я свиней. Свинарка Антоніна Васильівна Борисенко дбайливо доглядає молодняк.
3500 літрів молока за рік від кожної фуражної корови зобов'язалась одержати Прасковія Мирошнікова. Десятки тонн м'яса здає радгосп державі. 1000 літрів молока щодня одержують трудящі Ворошиловграда. Південно-трубний металургійний завод у Нікополі. Бригадир волочильного стану Іван Семенович Стусь. Його бригада дає за зміну 2100 метрів труб. На честь виборів до місцевих рад стахановці бригади зобов'язались здавати щомісяця 1000 метрів труб понад план. Чудовий подарунок одержують нафтовики країни від трубопрокатників Нікополя. Рекордний урожай картоплі зібрали на полях радгоспу імені Дзержинського на Київщині. Біля 600 центнерів з гектара виростила ланка Оксани Нагорної. Трудящі столиці одержать тисячі тонн картоплі. Рекордний врожай – подарунок робітників радгоспу на честь 30-річчя радянської влади. У районі села Підгірці Львівської області знайдено залишки Плисненського городища раннього феодального періоду. Археологічною експедицією Академії наук України керує кандидат історичних наук Іван Данилович Старчук. Плисненське городище було одним з вогнищ культури Київської Русі. Про це згадується у слові о полку Ігорєвому. Городище було зруйноване під час татарської навали в 13 столітті. Знайдені цінні експонати, предмети вжитку та зброя відправляються до музеїв республіки.
У Києві на стадіоні «Динамо» на честь 30-х роковин жовтня відбулись змагання збірних команд чотирьох міст Радянського Союзу. Спортсмени Москви, Ленінграда, Києва та Харкова змагалися за першість країни з легкої атлетики. У напруженій боротьбі відбувалися змагання майстрів радянського спорту. Тисячі глядачів столиці України спостерігали цікаві змагання легкоатлетів. Перше місце завоювала команда Москви.